Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Луніна та сенсаційні клуби із Саудівської Аравії, які хочуть його купити. А ще в цьому випуску ви побачите. Динамо готове продати футболіста, який не виправдав надії. Перспективи Зінченка в Арсеналі погіршилися, що відомо. Шахтар шокував Трабзонспор ціною на Артема Бондаренка. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Ось, до речі, найкращі коментарі минулого випуску. А найголовніше, нас вже двадцять шість тисяч підписників. Велике вам дякую, ми будемо йти тільки вперед. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Роналду продовжив контракт із Аль-Насром. Ніколо Скіра пише, що португалець пролонгував угоду ще на рік, до літа дві тисячі двадцять шостого року. Друзі, а як ви гадаєте, чи заб'є Роналду тисячу голів за кар'єру? Лондонський Арсенал так і не зміг продати захисника збірної України Олександра Зінченка. Англійський клуб не отримав жодної пропозиції щодо гравця. Найближчі півроку стануть складним випробуванням для Зінченка, повідомляє Daily Mail. З самого початку нинішнього сезону Олександр Зінченко втратив місце в основному складі Арсеналу. Відсутність стабільності та схильність до травм двадцятивосьмирічного футболіста призвела до того, що він програв конкуренцію Рікардо Калафіорі, а потім ще й і Юріену Тімберу. Під час зимового трансферного вікна українець міг змінити клуб, але цього так і не сталося. Взимку досвідченим захисником цікавилося відразу три відомих клуби: Дортмундська Борусія, Барселона та Мадридське Атлетіко вивчали можливість трансферу Олександра Зінченка. Однак у підсумку він залишився в Арсеналі. Німецький клуб хотів орендувати футболіста терміном до кінця сезону, але це не влаштувало канонірів, які наполягають на продажу Зінченка. Іспанці були готові заплатити за Олександра. Вони запропонували десять мільйонів євро і ще половину цієї суми як бонуси. Проблема виявилася в тому, що Арсенал вимагав за українця двадцять мільйонів. У нинішньому сезоні Зінченко зіграв лише тринадцять матчів у складі канонірів. Влітку у нього знову з'явиться шанс піти з лондонського клубу, а до того часу Олександр залишиться гравцем запасу Арсеналу. Головний тренер Шахтаря Маріно Пушич про можливі трансфери команди до закриття зимового вікна. Ти завжди шукаєш можливості, щоб підсилити свою команду під час трансферного вікна. Тому ми теж намагатимемося освіжити, можливо, одну чи дві позиції. Побачимо, як будемо діяти, але ми також стараємося оновитися. На мою думку, це необхідно та важливо. Побачимо, як усе пройде протягом наступних тижнів, сказав Пушич.
Українець не отримає бажану ігрову практику, як повідомляє авторитетне іспанське видання АС. Наставник Реала Карло Анчелотті вирішив, що у півфіналі Кубку Іспанії зіграє не Андрій Лунін, а Тібо Куртуа. Бельгієць захищатиме ворота вершкових незалежно від того, хто стане суперником мадридців. Нагадаю, раніше у ЗМІ говорилося, що у матчах Кубку Іспанії буде грати українець. У поточному сезоні Лунін зіграв у восьми матчах за Реал, пропустивши дванадцять м'ячів. Трабзонспор відмовився від підписання центрального півзахисника Шахтаря Артема Бондаренка, повідомляє шістдесят один медіа. За інформацією джерела, донецький клуб запросив за двадцятичотирирічного українця десять мільйонів євро. Така сума шокувала турків. Бондаренко у поточному сезоні забив вісім голів та віддав два асисти у двадцяти трьох матчах. Футболіст молодіжної збірної Македонії Решат Рамадані поділився враженням про своє майбутнє. Молодий захисник хотів би повернутися в київське «Динамо». Контракт гравця належить українському клубу, нагадує офіційний ютуб-канал «Динамо». Київське «Динамо» на зборах у Туреччині провело черговий товариський матч. Суперником команди Олександра Шовковського став суперник із Північної Македонії. Білосині обіграли Шкендію з рахунком три два завдяки голу Андрія Ярмоленка та дублю Владислава Ваната. У стартовому складі Шкендії, яка лідирує в турнірній таблиці чемпіонату Північної Македонії, на поле вийшов двадцятиоднорічний Решат Рамадані. Навесні дві тисячі двадцять третього року «Динамо» викупило його контракт за двісті п'ятдесят тисяч євро, але рік по тому футболіст повернувся в Шкендію на правах оренди. Перед товариським матчем команд захисник зізнався в бажанні повернутися в «Динамо» влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Рамадані заявив, що домігся значного прогресу у своїй грі за останній час і готовий до викликів у складі біло-синіх. Мені потрібен ігровий час для того, щоб ставати кращим. У мене є емоції щодо «Динамо». Хотілося зіграти по тайму за кожну команду. І я готовий повернутися до Києва. Чому б і ні, якщо я потрібен «Динамо», пояснив Рамадані. Трабзонспор продовжує працювати над трансфером Миколи Шапаренка. Керівництво турецького клубу хоче бачити українця у своїй команді вже взимку. Проте це не буде легкою задачею, адже кияни не хочуть дешево відпускати свою зірку, повідомляє Фанатік. Нагадаю, трансферне вікно у Туреччині закривається одинадцятого лютого. Колишній футболіст збірної України Віктор Коваленко знайшов нову команду. Вихованець донецького «Шахтаря» декілька років провів без клубу. Коваленко вирішив повернутися в знайомий і звичний йому чемпіонат, повідомив журналіст Ігор Бурбас.
Віктор Коваленко самостійно підтримував форму після того, як влітку дві тисячі двадцять четвертого року завершився термін його контракту з Аталантою. І клуб із Бергаму вирішив не продовжувати угоду з двадцятивосьмирічним футболістом. Однак вихованець Шахтаря вже знайшов нову команду. Колишній хавбек збірної України на правах вільного агента підписав угоду з Емполі. Контракт діятиме до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять з можливістю подальшого продовження. Заради цього варіанту футболіст відмовив одному з клубів чемпіонату Туреччини. Коваленко вже виступав в Емполі на правах оренди з Аталанти. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Віктор зіграв за Адзурі сімнадцять матчів, у яких забив один гол. Крім цього, українець також захищав кольори італійської Спеції. Півзахисник київського «Динамо» Максим Брагару програв конкуренцію за місце в основному складі столичної команди. Він може провести другу половину сезону в оренді в іншій команді. Трансфер Брагару можливий уже наступного тижня, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Тренерський штаб «Динамо» на чолі з Олександром Шовковським не потребує послуг одного з півзахисників команди. Максим Брагару провів у Києві лише півроку після трансферу з Чорноморця. Він опинився за крок від переходу в інший клуб. Півзахисник був одним із лідерів Чорноморця і став першим футболістом, якого допоміг переконати перейти в «Динамо» Андрій Ярмоленко. Однак ставка на Максима Брагару не виправдалася. Олександр Шовковський намагався вбудувати футболіста в гру команди. Але двадцятидвохрічний вінгер не зумів пробитися в основу «Динамо». У нинішньому сезоні Брагару зіграв за київську команду дев'ятнадцять поєдинків у всіх турнірах. У послугах півзахисника, який здатний зіграти на обох флангах атаки, зацікавлений черкаський клуб Ел Ен Зе. Трансфер Брагару означатиме оренду терміном до кінця сезону. Угода може бути оформлена наступного тижня. Перес вирішив долю українця. Як повідомляє Дефенса Централ, президент Реала Флорентіно Перес не планує продавати українського голкіпера Андрія Луніна, враховуючи інтерес від декількох клубів Саудівської Аравії. Мадридці вважають воротаря надійним дублером Тібо Куртуа та розраховують на нього. Перес відпустить Луніна тільки якщо він сам попросить його продати. Я думаю, що Луніну треба було вже давно йти з Реала. У нього було та й є багато пропозицій з багатьох клубів, навіть Саудівської Аравії. Мені здається, що краще піти в якийсь, в якийсь А П Л, серію А, і там постійно грати, чим сидіти в Реалі та надіятися на якийсь шанс, поки там є Тібо Куртуа. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!